Е, Доброго дня, вітаю з виходом у фінальну серію. Було дуже гаряче на майданчику, дуже напружено, багато боротьби. Е, Як ви вважаєте, градус десь е, перевищив, перевищив межу чи все-таки десь в межах норми?
Ну, я думаю, якщо брати ці матчі, плей-офф, е, тим паче півфінал, то я думаю, це такі матчі повинні бути. Так, звичайно, якщо брати регулярку, то такого накалу не було. А зараз, ну, десь вище норми. Ну, я скажу, що я думаю, е, вболівальникам сподобалось, що гра йшла така е, дуже бойова. І, ну, такі ігри, ну, не знаю, мені подобаються. Звичайно, це тяжко, але, ну, боротьба – це добре.
Е, У вас, пом- помимо того, що в першому таймі було багато боротьби, особисто у вас був епізод е, в другому таймі з Іллею Бакінським. Як горло?
Там не горло, там я впав на руку. Все добре, побачимо. Все добре.
Е, Ну і по грі, як скажете, сьогодні був самий близький матч у серії. Е, Чи, можливо, попередні вам важче давалося?
О, я скажу, всі матчі важче, ну, важко давалися. Звичайно, цей матч по рахунку так тяжко був дуже, ну і минулий матч також. Але, ну, всі матчі такі. Ми розуміли, що SkyUp буде нам нав'язувати боротьбу, пресинг. Дуже важкі матчі, в принципі, як ми розраховували. Це так вийшло, що ми виграли три нуль, здається, воно легко, але, ну, я думаю, що ці матчі – це точно не ті матчі, які ми грали з ними в чемпіонаті. Це ці матчі, ну, прям, ну, команда додала дуже сильно.